Чи ти завжди намагаєшся позбутися своєї тривоги, втікаєш від неї, чи від будь-яких інших твоїх почуттів? Я також так робила і досі роблю інколи, доволі часто, але вже менше, ніж раніше. Бо одного разу мій психолог сказав мені, що твої почуття тебе не вб'ють, ти зможеш їх прожити, ти сильніше, ніж вони. <laughs> І це правда. Всім привіт, я Джанакі, і тут ми зцілюємо свої серця і відкриваємо свою аутентичність. Чим більше ми втікаємо від своїх негативних почуттів, тривоги, в частності, ми тим більше тривожимося з цього приводу. Тож сьогодні ми поговоримо про тривогу трошки більше, щоб в нашому житті її було трошки менше. І давайте розберемося, як це робити. Найважливіший скіл, про який ми сьогодні говоримо, це мати можливість, силу духу для того, щоб відчувати свою тривогу такою, як вона є. Щоб відчувати себе сильнішою, ніж вона, і не бути рабом своїх тривог. Тому що в моєму випадку в стані тривоги я зробила так багато помилок, просто намагаючись втікти від своєї тривоги. Дуже часто ми можемо починати стосунки через це, чи виходити зі стосунків через це. Як в моєму випадку одружуватись, розвестись через тривогу, навіть не розібравшись. Так само ми можемо кидати свою роботу, змінювати місце проживання і робити дуже багато якихось зовнішніх рухів для того, щоб позбутися тривоги, але ми бачимо, що вона від цього не зменшується, а тільки збільшується. Ми її так годуємо. Тож, якщо ми зможемо навчитись відчувати дискомфорт від цієї тривоги, відчувати її такою, як вона є, в нас з'явиться дуже багато нового позитивного досвіду в цьому питанні і в питанні своєї власної сили. Тож, якщо ти готовий навчитись цьому і просто в моменти тривоги сісти і відчути те, що ти відчуваєш, ось так ось просто, ти побачиш три моменти. Перший момент – це те, що тривога і твої негативні відчуття, вони не настільки страшні, жахливі і непомірно великі, як тобі здавалося раніше.
Другий момент – це ти відчуєш, що вони згасають, вони зменшуються, вони дають простор твоєму розуму, інтелекту, і вони дають простір твоєму спокою внутрішньому і вмиротворенню, завдяки чому ти зможеш приймати більш правильні рішення і не втікати від своїх емоцій, бо втікати завжди не вийде, <laughs> насправді, але це інша історія. І третій момент, який ти побачиш, це те, що ти більше не раб своїх емоцій, не раб своїх відчуттів. Ти набагато сильніше за це. І ось такий простий інструмент, просто відчути те, що ти відчуваєш, буде дуже серйозною допомогою у цьому процесі зцілення своїх емоцій і повернення собі своєї впевненості, своєї сили, яка тобі дана Богом. Напиши, будь ласка, у коментарях, як ти себе заспокоюєш і зцілюєш під час тривоги, під час такого дуже серйозного відчуття, яке сковує тебе. Я насправді користуюся одним інструментом, одним із – це медитація. Я це роблю вже більш восьми років, і я не буду зупинятись, я буду робити це далі, бо це приносить багато відчуття сили, впевненості в собі, щастя в серці, бо таким чином я можу спілкуватись з Богом чи намагатись поспілкуватись з Богом. А Бог, як відомо, це джерело найбільшого щастя, яке тільки ми можемо відчути. І це щастя, воно допомагає нам обирати правильний шлях у житті. Але це трошки <laughs> інша історія. Тож медитація – це те, що може тобі допомогти. Я роблю мантра-медитацію, звукову медитацію, і багато моїх друзів також це роблять. Це нам допомагає. Якщо тобі цікаво дізнатись більше про це, окрім тих інструментів, які я сказала, то напиши, будь ласка, в коментарях, я з задоволенням це зроблю. Сподіваюсь, це відео було корисне і цікаве, і скоро ще побачимось. Пока!